Як це було? От що ви відчули тоді, ну, тоді ви почули?
Вийшов на вулицю перекурити. От. Почув, щось гуде, зайшов за дом.
Ага.
Коли глянув над собою, як пролетів, як бахнув, мене навіть за домом откинуло. Якщо б тут стояв курив, мабуть, тут би я остався вместо дверей тих.
Це був шахед, да? Чи що воно?
Я не знаю.
Не знаю, не знаю. Я бачу, і пожежа, да, почалася.
Ну, горів цей, времянка горіла.
Я зайду, сниму там свою.
Угу.
Комісія вже була у вас?
Сьогодні?
Да. Чи ще чекаєте?
Та ні, ще не було, ще чекаємо.
А ви чули вчора оце як?
Да, в 11 часов вечора.
Вчора чули, да, трусило
А ну розкажіть, що було, як оце?
Ну, я просто спала, я не тут, я тут коло, там, де 25-й магазин.
Ага.
То 25-й, то, звісно, там вийшло, що я лягла раніше, думаю, коли такий, ну, взрыв наче, я глянула в вікно, дивлюся, вроді би ніде не світиться, нічого не цей. І все, і більше не було. Ото я так почула його і все. 11 часов ще глянула на время.
Це було начало 11 десь. Почули звук гудіння. І різкий удар. Я лежав на дивані, і всі вікна на мене. Ну, таке було.
А потім пожежа, да, почалась сусідів?
Да, весь дом в стекле. Ну, таке діло.
Чекаєте комісію зараз, да, вам обіцяли?
Да.